Вітаю всіх на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо вивчати можливості текстового редактора і сьогодні поговоримо про формули і функції. Як можна ці штукенці створювати у текстовому документі Word. Здавалось би, така складна штукенція, але немає нічого складного в створенні цих функцій за допомогою конструктора, який в нас розміщається в нашому текстовому редакторі. Для того, щоб почати роботу з функціями, необхідно поставити курсор в тому місці, де нам ці функції потрібні, перейти на вкладинку «Вставлення», так як функція і формула – це є об'єкти, які ми додаємо до нашого документу. І на цій вкладинці серед елементів оздоблення нашого документу є останній пунктик – символи і формули. Давайте спочатку глянемо на символи, що вони собою являють. Тут розташовані символи, які відсутні на вашій клавіатурі. Це по-перше. А по-друге, є інші символи. Таблиця символів – це величезна бібліотека, де ми можемо знайти будь-який символ, який нам потрібен. Окрім цього, є певні шрифти, які повністю складаються із малюнків. Наприклад, такий шрифт, як Webdings. Подивіться, тут одні картиночки. Wingdings наступний шрифт і його варіації Wingdings 2 і Wingdings 3. Всі ці шрифти мають замість літер малюнки, які ми можемо використовувати для свого оформлення. Наприклад, ми створюємо список, виділяємо текст, переходимо на основну і вибираємо маркований списочок. Хочемо створити якесь певне меню, красиве, з якимись елементиками, і нам пропонують певні маркери для цього. Але в нас є пункт «Визначити маркер». Ми можемо вибрати символ і потрапляємо якраз в цю бібліотеку. Тобто можемо вибрати такий символ, який забажаємо. Перейшли до шрифта Webdings, наприклад, і оберемо, наприклад, такий собі кубочок. Створили кубок, натисли ОК і бачимо, що в нас маркований списочок вийшов з такими картиночками замість маркерів. Дуже крутесна штука, можна оформлювати різноманітні списки учасників якихось змагань, або запрошення, або розробляти меню в ресторани за допомогою цих елементів. Комп'ютер вважає ці малюнки звичайними символами, тож ми можемо їх фарбувати, задавати їм розміри шрифта, задавати їм різноманітні накреслення і навіть підкреслювати їх. Тобто робити з ними практично все, що дозволено робити зі звичайним текстом. Єдине, що не можемо змінювати шрифт, бо вони також зміняться. Крутезна можливість, тож використовуйте. Ну а ми повертаємося з вами до формул. Якщо відкрити список формул, то ми побачимо найпопулярніші формули і функції, які пропонує нам сам редактор Word. Але внизу є команда «Вставити нову формулу», тобто ми можемо створити власноруч свою формулу. Як тільки ви її вибрали, у вас з'являється ось таке поле для формули і відкривається Величезна бібліотека, величезний конструктор створення самих формул. Ви можете повернутися на головну вкладинку і відразу, чи може потім вибрати розмір шрифта, знов таки задавати жирність, накреслення, колір вибрати, яким ви хочете писати. Ну а після цього набираємо просто функцію. Наприклад, візьмемо першу функцію, яка показана на нашому малюнку. У нас тут іде корінь кубічний, вибираємо корінь, і ось тут є корінь квадратний, а є корінь кубічний, а є корінь з рамочкою, куди ми можемо вписати будь-яке значення. Хочемо 3, хочемо 5, все, що хочемо, можемо написати. Підкореневий вираз. Те, що можна набрати з клавіатури, можемо набирати з клавіатури відразу, тобто переключилися на англійську мову і працюємо. Те, що не можна набрати з клавіатури, набираємо з бібліотеки. Наприклад, тут у нас є 25х, і бачимо, що там ідуть дужечки, написали їх з клавіатури, 2х, і бачимо, що х має бути в квадраті, тому ми його виділяємо, вибираємо індекси, і ось у нас є варіантики. Вибираємо там, де можна вписати квадрат. Клац, чудово, можемо вписувати квадрат. Після цього тільки не забудьте вийти з квадрату, зі степені. Подивіться, де знаходиться курсор, він стоїть напроти квадрату. Якщо клацнути стрілочкою вправо, то він якби опускається до загального виразу. І ми можемо продовжувати його. І бачимо, що зараз у нас виділено вираз саме під корнем. Тому ми дописуємо плюс 9, дужечку закрили. А тепер нам потрібно з-під корня вийти. Тому клацаємо ще раз вправо і бачимо, що вираз підкореневий вже не виділений. Тобто ми з-під корня вийшли. Пишемо дорівнює 4х плюс, і тут іде дріб. Дріб, ну супер, вибираємо дріб. Є в нас чисельник, де ми можемо написати 3, є в нас знаменник, де ми можемо написати х. Чудово, клацнули поза межами нашої функції. І можемо вільно продовжувати писати текст. Причому текст можна писати як справа від функції, так і зліва від функції. Все нормально. Функція вбудована, наша формула вбудована просто в наш текст. Ну, відповідно, треба зробити її трошки меншою, щоб вона у нас нормально тут виглядала. І все, працюємо як зі звичайним текстом. Розміщається наша формулка як звичайна літера, і ми її легко можемо розмістити там, де нам потрібно. Ну і давайте для закріплення подивимося ще третю функцію, яка у нас тут є. Вона видається найскладнішою, тому що там дроби, дроби, дроби. Заходимо в вставлення, вибираємо формулу, вибираємо вставити нову. Давайте трошки крупніше зроблю, щоб нам видніше було. І дивимося від того, що би ми писали в першу чергу. Тобто у нас є дріб, то ми і маємо обрати з вами дріб. В чисельнику в нас тут корінь, йдемо до корня, корінь. Всередині кореня знов дріб, тому ми зразу пишемо дріб. Не пишемо чисельник і знаменник, а пишемо дріб. Пустий дріб, нехай собі так і буде. Як бачимо, корінь у нас відразу розтягнувся і нормально собі тут Можна записати чисельник і можна записати знаменник. Вийшли з-під дробу, отак, щоб був виділений весь дріб. Дописуємо косинус, виділяємо його. До речі, можна не відразу писати косинус, а просто вибрати індекс ось такий двома клітиночками і вже потім написати всередині косинус, а тут поставити квадрат. Нормально це працює, все суперово. Далі вийшли вправо, і в нас тут модуль. Де взяти модуль? Є в нас такий варіантик з дужечками, і тут ціла купа варіацій з дужками. Ми шукаємо відразу можливість створити відкриваючу і закриваючу дужку. Ось такий варіантик. Вибрали його і тут записали x мінус b. Перейшли в знаменник і тут бачимо, що у нас знову дріб. Ну і супер, вставляємо сюди дріб. Тут у нас індекс можемо відразу створити і написати, що це x квадрат, в дужечках x плюс 1, дужечку закрили. Можна також обирати дужки в альбомі, якщо ви хочете, або написати їх вручну, як це я і зробив. Далі виходимо за дріб, просто можна класнути мишкою або натиснути стрілочку вправо. Синус виділили, це у нас синус в квадраті. І далі x плюс а. Це достатньо простенько. Якщо нам потрібно написати, наприклад, систему рівнянь, то ми можемо це зробити за тим самим алгоритмом. Вставлення, формула, зробимо трошки крупнішим. І, наприклад, система рівнянь. Y дорівнює, а далі переходимо в конструктор, вибираємо дужки і відкриваємо фігурну дужку, яка тільки відкривається. Шукаємо її тут, ось вона. Якщо нам потрібно створити систему рівнянь, то нам потрібно, щоб у фігурній дужці було два рядочки. Ставимо курсор в клітиночку і натискаємо Enter. Як бачимо, в нам створюється стільки рядочків, скільки ми натиснемо Enter. Але будьте уважні з цим моментом. Видалити один рядочок не вийде. Видаляються всі створені рядки одночасно. Тобто, якщо мені потрібно два рядочки, я тут щось написав, там якийсь вираз, і третій мені не знадобився, то видалити його я не можу. Я видаляю відразу всі. Тому будьте вкрай уважні, коли ви створюєте рядочки для системи рівнянь. А в іншому це звичайнісінький конструктор, в якому ми працюємо. На цьому в мене все. Дякую за увагу і побачимось на наступному уроці.